Це блог про таку красуньку собачку. Його звати Юкі. Він у нас з'явився 1,5 роки тому, трошки більше може. Ми його купляли як чихуахуа. Ну, виріс у нас такий красавчик. Одні кажуть, що це чихуа із французом схрещений, а інші кажуть, що чихуа із пекінесом. Ну, з ким він хрещений, ми, мабуть, ніколи не узнаємо, тому що це собачка з OLX. Куплялася дитинці замість іншої собачки, яка попала під машину. Дитина була дуже розстроєна, і ми купили. Так, ми купили, знаючи, що це не чистопородна чихуа, тому що перед цим у нас і цуценятка були, я там повикладую вам. У нас чихуашка рожала. Тому я дуже прекрасно розуміла, що мало того, що за 6 тисяч не можна купити породісту собачку чистопородну, та ще й по ньому було видно, що в нього такий привкус странний, що підборіддя в нього таке. І ми його як купляли, він як отой головастик був, голова здоровенна, а тіла геть зовсім майже не було. Бо наші чихуа, коли такі були вже 1,5 місяця, то вони такі бутузи були розгодовані, такі, знаєте, вже такі вже геть бутузята. А цей такий був нещасненький, худий, з больними вушками, з вух воняло патняками, <laughs> носками, то ми йому ще ті вуші лікували. А коли ми приїхали по цю собачку, кажу жіночці: "Покажіть же ж маму цієї собачки". А вона каже: "Я перепродую, мами немає". А ми дуже далеко їхали, ну як години 2, да? Я кажу: "Можна вас в туалет сходити?" Хоча будинок уже там построєний, може, без ремонту там, але ж в першу чергу всі роблять туалет. А вона мені каже: "Ні, нема в нас туалета". Я так зрозуміла, що, мабуть, люди, які по чорному розводять собачок, все, і десь якась загулявша. Але нам все одно найголовніше, що ми його любимо. Чоловік його любить, і донька, і я його люблю. Його всі люблять. Де він не буває, він до всіх, я вам скажу, привертає увагу. Такий у нас. Але зима красива. Зараз переверну вам камеру. Гарно. Боже, яка краса. Дуже гарно. І Юкі вже біжить вона. Зима і Юкі біжить. Дуже-дуже гарно. Дуже гарно і дуже холодно. Світла в нас нема, тому що від того, що залідяніли дерева, залідяніли, ось, бачите, який льод. Прям всі просто провода залідяніли. Тому світла нема.
Опалення не працює. Всі ми потрошку мерзнемо, потім потрошку гріємося. Так що любов і доброта нас зігріє. Всім гарних, мирних днів. Бережіть себе, своїх рідних. Привіт від Юки.